Нещодавно ми знімали репортаж про те, що мешканці мікрорайону Шипка у Мукачеві роками страждають від проблем з водопостачанням. Старі та зношені труби не дозволяли людям користуватися якісною водою. Вона мала неприємний колір, смак і не відповідала нормам.
Сьогодні ми бачимо тісну співпрацю, скажімо, бізнесу, співпрацю міських влади і мешканців нашого містечка. Це приводить нас на мисль, що хоч тяжкі хвилини, але ми можемо згуртовуватися, і це дуже радує і не тільки, скажімо, мешканців, а я думаю, населення Мукачева. Хочу подякувати нашому меценату, меру міста, який теж надав безкоштовно нам працівників, скажімо, міськводоканала, які прийшли на зустріч для мешканців, які надають, бачите, своїми спеціалістами допомогу у проведенні, прокладенні цих труб.
Сьогодні ж ситуація почала змінюватися. Міський водоканал розпочав роботи із заміни водопровідних мереж у цьому районі. Для реалізації цього важливого проєкту закупили нові сучасні труби, які профінансувала компанія ДВС.
Група компаній ДВС здійснює надання телекомунікаційних та телевізійних послуг в місті Мукачево та територіальній громаді міста Мукачева. Частину свого прибутку ми реінвестуємо в модернізацію нашої мережі і частину прибутку ми виділяємо на реалізацію певних соціальних, гуманітарних проєктів, спортивних проєктів, на підтримку спортивних заходів і таке інше. Нещодавно до нас звернувся Ігор Анатолійович Мовчан від імені мешканців мікрорайону Шипка з проханням щодо можливості допомогти у вирішенні питання із заміною частини трубопроводу питної води, тому що той трубопровід, який використовується і експлуатується в мікрорайоні Шипка, він є досить стареньким. Дуже часто виникають аварійні ситуації, які супроводжуються перебоями з поставками, постачанням води. Група компаній ДВС виділила певну суму коштів на придбання поліетиленової магістральної труби, з допомогою якої можна буде вирішити частину питань. Також до цього процесу долучилося комунальне підприємство «Міськводоканал», який, в принципі, виконує ці всі роботи.
Місцеві жителі наголошують, що для них це питання є надзвичайно важливим, адже доступ до чистої та безпечної води – одна з найголовніших потреб. Люди сподіваються, що завдяки новим комунікаціям уже найближчим часом вони зможуть забути про багаторічну проблему з водою.
З проблемою води у нас вже досить давно. І незважаючи на те, що вода добувається, подається, але проблема стоїть в трубах, які як сіто. Ну, розуміємо, чому. Об'єктивна причина, перш за все, це те, що вже, скажімо, їм понад 50 років. Загальний біля 8 кілометрів водогони, які потребують заміни. Ну, а страдають хто? Страдають люди, тим більше у нас дитячий садок, школа, які потребують воду. Ну, а саме головне – це мешканці містечка. І сьогодні надзвичайна подія. Дуже приємно, що керівництво Західного центру звернулося до Шутка В'ячеслава Власовича, генерального директора ДВС САД, який Благодійно допоміг закупити труби, матеріали для того, щоб нашим мешканцям, нашому містечку, західному центру допомогти полагодити водогін.
Саме головне, що розпочалися нарешті роботи в нашому містечку по відновленню водоводу. Одна із самих великих проблем в нашому містечку – це забезпечення мешканців якісною питною водою.
Звичайно, радісний день, що сьогодні дійсно починають дуже якісний. Я надіюсь, такий ремонт, що будемо ми з водою, що будемо трубами. Дякуємо спонсорам, хто купив.
Таким чином, історія, про яку ми розповідали зовсім недавно, отримає продовження. Завдяки співпраці міських служб і бізнесу вже зовсім скоро у Шипці замість старої проблемної системи з'явиться нова, надійна і якісна.